Друзі, привіт! Я тут на днях пекла дуже смачний рецепт, тому хочу поділитися ним із вами. Це пиріг крамбл з чізкейком та яблуками. Вийшло дуже ніжно та смачно, тому ділюсь рецептом. І для початку приготуємо тісто. Для цього в миску відправляємо мигдалеве борошно, корицю, сіль, розпушувач, звичайне борошно та цукор. І все дуже гарно поєднуємо між собою. Далі додаємо дрібні шматочки холодного вершкового масла, обвалюємо в борошні та розтираємо пальцями до тих пір, поки не утворюються тонкі пластинки вершкового масла та борошна. Стосовно масла, беріть саме охолоджене вершкове масло з холодильника, а не з морозилки. Тоді з ним буде дуже легко та комфортно працювати. Коли масло дуже гарно розподілилося по борошну, додаємо воду та знову перетираємо руками, але робимо більш легкі рухи, вже не розтираючи, а наче підтрушуючи його. Нам потрібно, щоб маса, ось ця масляна з борошном, утворилася така легка, повітряна і не була забита. Нам не потрібно робити з неї суцільний ком тіста. Далі беремо форму діаметром двадцять шість сантиметрів, не менше, застеляємо пергаментним папером та відправляємо в неї приблизно одну треть пісочної крошки, іншу частину залишаємо на потім. Пісочну крошку рівномірно розподіляємо та злегка притискаємо, щоб утворився легкий такий рівний корж. Та відправляємо запікатися приблизно на п'ятнадцять хвилин за температури двісті градусів. Тим часом приготуємо чізкейк. Для цього беремо маскарпоне, філадельфію, цукор та ванільний екстракт і збиваємо міксером на середніх обертах приблизно дві-три хвилинки, поки маса не об'єднається, не стане такою однорідною, пухкою та схожою на крем. Беремо яйця і, до речі, всі компоненти на чізкейк повинні бути кімнатної температури. Та вводимо по одному в ось цю сирну масу. Додаємо одне яйце та продовжуємо збивати на середніх обертах приблизно одну хвилину. Як тільки маса об'єдналася, стала світлою, додаємо ще одне яйце та продовжуємо збивати до пухкого та світлого стану. Проходимо ще раз лопаткою, щоб все впевнитися, що ми дуже гарно поєднали, та будемо займатися яблуками. Яблука у мене сорту Гренні Сміт, їх потрібно очистити від насіння та шкірки і нарізати тонкими скибочками.
Далі беремо підпечену пісочну основу, викладаємо поверх сирну начинку, вирівнюємо її та далі викладаємо шарами скибочки яблук. Викладайте так, як вам зручно і так, як бажає ваше серденько та фантазія.
Потім рівномірно посипаємо пісочною крошкою, яка в нас лишилася, та ставимо випікатися на одну годину за температури сто вісімдесят градусів.
Готовий пиріг має ось так злегка похитуватись. Даємо йому стабілізуватися та охолонути в формі, і після чого достаємо. І вже охолоджуємо в холодильнику приблизно шість-вісім годин. Пиріг виходить дуже і дуже смачним, він має легку пісочну основу, ніжний, суперніжний чізкейк та хрумкі яблучка. Це разом ну дуже смачно. Обов'язково зберігайте та готуйте своїм рідним. А я дякую вам за перегляд, підписку і до зустрічі!